Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, ну очевидно, що таких історій, на щастя, що нам вдається потихеньку, але знаходити, ліквідувати, Служба безпеки України працює. Але як ви думаєте, яким чином такий довгий час цим людям вдавалося приховувати, збирати інформацію, співпрацювати з ворогами? Чому це відбувається?
Ну, дивіться, Російська Федерація системно займалася Україною всі 30 років. Всі 30 років наповнювалася агентами або співпрацювала з тими людьми, які ще мають якесь радянське минуле або мають якісь ностальгії, як от в вашому сюжеті. Ну, людина, вочевидь, була військовим ще в радянській армії, давно пішла у відставку, але у неї залишився бекграунд, у неї залишилась ностальгія, і тому вона співпрацювала в тому числі з ворогом і чекала цей російський мір. Далі у нас досить глибоко було багато людей, які або були і залишаються як корисні ідіоти, так, думаючи, що росіяни-окупанти їм щось нададуть, або працюють за гроші, або є відверто, що більш небезпечне ідеологічне навантаження. Йдеться в першу чергу про так звану церкву Московського патріархату, хоча я не можу назвати її церкву, це, давайте будемо відверто, частина російської пропагандистської машини, причому в Російській імперії ще з часів Петра І церква не була незалежною, вона була частиною синоду, яким керував оберпрокурор, який призначав тоді імператор. Після 17-го року вона була знищена, а потім відновлення як фактично відділ НКВС для реалізації цілей супроводження російської державної машини. Те саме стосувалося України. І тому те, що зараз їх нарешті виганяють, то я бачу сьогодні там у них останні молебні, сподіваюся, що це не завжди останні, що їх вони ніколи не повернуться. Це великий крок в очищенні нашої влади і очищенні нашого суспільства, тому що вони діяли непомітно. Лавра, наприклад, знаходилась взагалі в декілька кілометрів від урядового кварталу. Під видом монахів можна було кого завгодно туди завести, будь-яку ДРГ. І тому в даному випадку, якщо контррозвідувальна діяльність вже не виходить на такий рівень, ми бачимо, що отримують і довічне ув'язнення, як нещодавні йому загрожує керівник Харківського СБУ напередодні війни. Ми бачимо, що багато колаборантів на тимчасово окупованих територіях отримують виробничі травми, несумісні з життям, як це було, наприклад, в Мелітополі, коли Іван Ткач раптом щось трапилось його з машини. Оце вже рівень спеціальної служби, яка повинна працювати як спеціальна служба. І СБУ при пану, за часів пана Малюка, який прийшов в липні цього минулого року, демонструє, як воно повинно бути. І, в принципі, те, що ми бачимо вже по рівню довіри. Зараз СБУ вже друга по рівню довіри, 74% після армії. І це означає, що українцям вперше за 300 років, вперше, ще раз наголошую, вдалося побудувати діючі інституції, які відповідають нашій країні як фронтіру, масові інституції. Це йдеться про армію, спеціальні служби. Це є становим хребтом нашої держави і на майбутньому ще надовго буде зберігатися в такому форматі. І так воно повинно бути. Це шлях Ізраїлю, який будував армію, спеціальні служби для того, щоб вони захищали націю і давали можливість розвиватися їй.
А от, до речі, з приводу самих загроз, з якими бореться Служба безпеки України, от ви влучно дуже згадали про те, що вже от СБУ називають навіть службою Божою, так, тому що вона дуже часто приходить в гості до так званих РПЦ. А що ще? Були загрози з цим от молодіжним рухом, який називався ЧВК «Рьодан». Це все вирішується?
Ну, дивіться, ми бачимо, що робота ж ведеться через кіберпростір і ведеться моніторинг постійний. Звичайно, що багато, ну, на жаль, через спільність мовного простору, ну, давайте будемо відверті, багато молоді у нас, ну, принаймні до початку війни, користувалися російським контентом і мають, оскільки інтернет не має меж, то вони теж включені у російськомовне середовище, російський інтернет. Там сидять, а він є підконтрольним. Різними способами вони намагаються дестабілізувати, залізти в голову нашій молоді, яка, ну, часто густо просто не відчуває, що відбувається, їм просто цікаво, а росіяни на цьому, вони великі майстри, тут не слід недооцінювати їх. Вони активно працюють, у них відпрацьовані технології. Більш того, я от останнім часом помітив, що росіяни почали активно використовувати вже гарну українську мову. Бачу ботів, наприклад, у себе на сторінці, досить, досить грамотно вони розбивають закидують різні меседжі. Це вже, знаєте, не як там півроку тому Google Translate вони користувалися. Ви пам'ятаєте цю відому цю фразу «немає сечі дивитися, це пекельне борошно», так? Такий був...
Так само про бавовну, про хлопки і тому подібне.
Бавовна, так. Але зараз все складніше. Вони вже розуміють, що українці сприймають українську мову. Я бачу навіть, що ускладнюються задачі щодо вже використовують, тобто, мабуть, навіть носіїв української мови, які знають нюанси. І увесь цей шлях треба, звичайно, проходити, бути пильними і розуміти, що ворог адаптується. Вони не дурні, як часто у нас думають. Так, у них відпрацьовані технології, пропаганда гарно відпрацьована. Те, що у них добре працює, пропаганда, робота в інтернеті, вони на цьому, ну, багато чого вміють робити, на жаль.
От, до речі, дуже цікаво, ви сказали вже про агентів впливу, і зрозуміло, що Росія дуже багато років, ну, чи не в кожній країні, принаймні в країнах Європи точно, в кожній сфері діяльності запроваджувала своїх ну, людей для того, аби вони розповсюджували певні меседжі. Якщо сказати, пане Тарасе, загалом, в якій сфері найбільше от розповсюджені ось ці агенти російські? Це що? Це культура, це політика, це там той самий спорт, ну, тому що насправді в кожній сфері ми можемо знайти якісь ці наративи впливу російського.
Ну, росіяни комплексно працювали.
Угу.
Спорт, культуру, пієтет, який є ще до російської культури, особливо в країнах старої Європи, вони використовували на власне, це називається soft power, тобто м'яка сила. Тобто ці письменники, Чайковський, балет, ну ми ж красиві, ми ж добрі, у нас нічого, спорт поза політикою, так? Але це є м'якою силою, те, що називається. Але, звичайно, що головна мета для них – це політичні системи. Тобто ті люди, які просто підсаджуються або на російські гроші, або напряму через «Газпром», через лобіювання різних структур. Особливо цим страждає Німеччина. В їх системно, з ними системно працювали Німеччина і Австрія. З ними системно працювали 70 років. 70 років – це з часів Радянського Союзу, коли підсаджували на енергоносії, там активно працювали всі спеціальні служби. А, наприклад, Австрія взагалі була окупована Радянським Союзом до 54-го року. Тому можна собі уявити, що там просто яка нашпигована агентура, яка вже відтворюється вже в третьому поколінні.
Тому вони працюють досить широко, не слід їх недооцінювати. Багато чого, що ми не бачимо, і слід бути на поготові, і, знаєте, теж не мати ніяких сантиментів. Якщо буде суди в Гагі, я думаю, що Україні теж деяких політиків Європи слід до цього долучати, тому що вони безпосередньо багато чого зробили для того, щоб війна в Україні розпочалася.
І стосовно підходу до випадків колабораціонізму, які зараз продовжують, в принципі, зустрічатися, в основному, хто ці люди? От Маша, я продовжую просто її запитання з приводу того, на яких ланках ці люди продовжують керувати на колабораційні адміністрації.
Ну, дивіться, в принципі, ну, за робота багато чого вже зроблено. Тобто за весь час, то, знаєте, тут головне невідворотність покарання. Тобто, от пам'ятаєте, був випадок в Харкові, коли
В нас буквально 30 секунд, пане Тарасе, я вибачаюсь.
керувальницю відпустили, і теж завдяки наполяганню СБУ була переглянута апеляція, вона все ж таки сіла. Тобто, чим більше буду сажати, тим менше буде бажаючих брати участь в роботі з окупантами.
Зрозуміло.
Спасибі.
Дякуємо вам дуже за ваш час. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.